От.
Оксана Мельник показує посохлу полуницю та плями на листях інших рослин.
Це все, що залишилося.
Все це, на думку жінки, сталося через авіаобробку соняшникових полів сусідньою фірмою.
Пострадала моя ялинка ось дуже. Вона стояла зелена, гарна. Е, квіти наші, садочок. Ось ззаді мене на моя абрикоса, яблуні. Ну, ще вишня тримається, але і вона, мабуть, на днях все-таки осипеться. Засохла наша сливка. Ну і все, що в дворі було, воно все загинуло. У нас брали проби ґрунту, брали проби листочків, щоб отримати інформацію. Ціле літо, ну, вважайте, працювали, хотіли, щоб якийсь трошечки збір урожаю був на осінь, а тепер ми залишилися фактично без усього.
Землячку підтримує місцевий лікар-ветеринар Микола Чернуха.
Абрикоси пооблітали, потім е, такі ото, типа фундука, ото такі два растіння, я так точно не знаю, як воно називається. Тоже пооблітало листя. Проби відбирали у пострадавших лиц, і які проби? Я, відбирали плоди, яблука брали, потім брали сливи брали, потім персики відбирали і виноград відбирали.
Вони бризкали, тут у нас подсолнух, і вони літали самольотом, бризкали тут. І воно моментально стало це все в сині воно, всі огірки подохли. Перець воно обсипався, там буряк повністю, цвіти всі.
А це столітній дуб біля сільського клубу. Він теж почав скидати листя.
Подивіться на його листя, він стояв зелений, красивий. А зараз він потихеньку жовтне. Вже третій день він оце в такому стані знаходиться. І надіємося, що все мине добре, і він на наступний рік зазеленіє в нас. Але це листя буквально питання одного-двох днів, що воно осипеться.
Жителі села звернулись до Держпродспоживслужби, щоб позапланово перевірили підприємство Ю Т С «Агропродукт» на дотримання законодавства про карантин рослин і про пестициди та агрохімікати, сказав представник структури. За попередньою інформацією, препарат, яким обробляли поля, дозволений до використання, але будуть перевіряти дотримання умов його використання та авіаобробки полів.
Підтверджено факт загибелі рослинності багаторічних насаджень та однорічних городини на подвір'ях. Також було, е, поспілкувались ми з агрономом підприємства, який підтвердив факт, що вони здійснили авіаобробітки. Це був препарат десикант, який застосовується для пришвидшення е, созрівання культури, в даному випадку соняшника. Проведена роз'яснювальна робота з мешканцями на предмет того, щоб домашню худобу, там, велику рогату худобу обмежити зараз на, на певний час випас та проведення сінокосів та заготівлі кормів на зиму.
двадцять шостого і двадцять п'ятого серпня підприємство Ю Т С «Агропродукт» обробляло з літака соняшникове поле. Про це жителів села попереджали, розказав сільський голова Олександр Шокуров. Чому постраждали обійстя селян, за словами сільського голови, агроном підприємства пояснив так.
Був малий туман, значить, да, і коли, значить, проводилася, значить, хімобробка, значить, якби, значить, от туман, значить, от взяв на себе, значить, от ці препарати, і через якісь часа півтора-два, значить, от дунуло вітром, і воно, значить, знесло, значить, на село. Значить, ну, це все, значить, на рівні поки що, значить, неофіційної інформації. Підприємство, значить, визнало, значить, свою провину, значить, от, зустрілося, значить, от, із ініціативною групою, депутатами, значить, от, сільським головою, значить, да, запропоновано було, значить, от, визначити, значить, ступінь, значить, от, пошкодження, значить, от, і, значить, от, рівень збитків. І, і було запропоновано, значить, громадянам, значить, от, відшкодувати їхні збитки.
Сьогодні представники Ю Т С «Агропродукту» спілкуватись з нами відмовились. Ми побували в офісі компанії і спробували зв'язатись з керівником. Він обіцяв прокоментувати ситуацію за тиждень. Близько тридцяти жителів села Костирка подали заяву до Бериславського відділу Національної поліції.
Розпочато кримінальне провадження за статтею двісті сорок сьомою Кримінального кодексу України «Порушення правил захисту рослин». Також під час звернення при прибутті слідчо-оперативної групи ще звернулося близько десяти громадян, які повідомили, що вони е, мали погіршення самопочуття, а саме задуху. На даний час проводяться слідчі дії.
Максимальне покарання за порушення правил захисту рослин – позбавлення волі строком до двох років, сказав поліціянт.
Тобто це вже буде за результатами дослідження. Якщо
Оксана Хлєбус, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсонщина.